Доброго дня! Я помітив, що ви доробили станок для шліфування клапанів. Можете показати і розповісти про нього? Значить, так, станок наш перероблений, але ще показувати і розповідати не зовсім хочеться, тому що його до кінця ми не доробили. Як ми його доробимо до кінця, звичайно, повністю вам розповім. Станок такий потрібно обов'язково переробляти, бо на фірменних станках бієння клапана буде більше 10 соток. Ну, на цих фірменних совєтських старих кончених станках бієння буде більше 10 соток. Там 10, 15, 20 і так далі. Якщо його відновити, отак як ми спочатку взяли, відновили патрон, ми на нього потратили ну, часу небагато і немало, ми його відновили. Биття клапана у нас було після шліфовки все до 5 соток, ну, спочатку сотка 2, потім все більше і більше ставалось, тому що він знову зношувався. Але через рік користування знову патрон кончився. І потім реставрувати його ще раз бажання в нас ніякого не було. Через то ми переробили цей станок на підшипниках. Далі будуть відео, все побачите.